Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, весна наступає, дні все длинніші, сонечко все вище. Ну, хотів сказати, що настає, стає тепліше. На жаль, тепліше поки що не стає, але все-таки до того йде. І тому е, нам, як кажуть, кортить швидше посіяти, щоб воно все буяло. І сьогодні е, хочу поговорити з вами про те, які ж оптимальні сроки для висіву саме томатів для подальшого, подальшої висадки у відкритий ґрунт. Не для теплиці, для теплиці в нас ось вже росте, а саме для висадки у відкритий ґрунт. Ну, на протязі багатьох років ми вже так пробували і раніше садити, і пізніше садити. Все залежить від, від погодних умов, бува, рискуєш, але все-таки от такі, щоб взяти золоту середину, найкраще висівати приблизно з десятого березня по двадцяте березня. Можна дійсно там і, і далі садити, можна і раніше садити. Хтось скаже, це дуже індивідуально, десь холодніше, десь е, е, тепліше, дійсно, і, і це дійсно так, але все-таки от така золота середина, е, що, що саме, саме найкраще висівати саме е, от в такі, в такі сроки. Друзі, чому? Е, тому що я вже в багатьох відео казав, що оптимальна розсада, оптимальна така, щоб була гарна для висадки, приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти днів. І от коли посіяти саме в ці сроки, то вже висаджувати ви будете цю розсаду десь з десятого по двадцяте травня. От така вона буде по сроках, п'ятдесят-шістдесят днів. Якраз всі минут і, і, і заморозки, і, і погода все-таки буде вже тепліша. Тому що посіяти, от просто посіяти рано, це не, не значить, що вже і, і рано врожай збирати. Треба такі створити оптимальні, хороші умови для того, щоб рослина дійсно росла. Тому краще так, як кажуть, не заморачуватися, посадити, може, може трошки пізніше, хтось хоче раніше, вже може і посадив чи посіяв. Ну, ми висіваємо так і І виходить нормально. Ну, звичайно, хто саде, сіє для себе, то може посадити прямо там чи, чи в ячейки, чи в окремі стаканчики, щоб потім без пересадки і висаджувати вже прямо у, у ґрунт. Ну, оскільки ми сіємо багато і потім з подальшою ще перепікіровкою, тому ми все-таки використовуємо такі от ящички, такі, такі ємності, от такі, такі ящики перероблені. З того ось уже посіяний. На дно, на дно ложиться плівка. В плівці обов'язково робляться отвори для того, щоб лишня волога виходила. І отак, і отак і сіємо в цих, в цих. Те я теж поробив, я вже показував для перцю, теж поробив отвори, вони були без отворів, тому що буває, що так поллєш, лишня волога, потім виникають проблеми. Друзі, що, що до того, які ж, які ж томати, ну, все розповідаю про те, що ми, як ми сіємо і, і що ми сіємо. А вам робити висновки і робити, як кажуть, своє. Друзі, уже, вже посіяв і сієм в першу чергу що? Ну, саме раніше. Саме раніше ми вже, ми вже посіяли наш китайський ранній, посіяли корнєєвський рожевий, про який я багато розповідав, посіяли саньку. Саньку в цьому році, не в цьому році, а в минулому році ми все-таки знайшли така нормальна, нормальна санька, не, не, не така дрібна, тому що до цього ми, я не знаю, разів ну, чотири чи п'ять точно садили, і то дріб'язок такий, ну, не, не подобалося. Люди все-таки люблять саньку, тому посадили от ранню. Що ми посадили? Посадили вже Настіньку, посіяли. Настінька, я так, ну, детально не буду зупинятися, тому що вже про ці сорти я багато розказував. Просто, просто скажу, що це ті сорти, які ми вже перевірені, які ми е, висаджували, які люди дуже важко переходять з якогось, от звикають до якогось сорту. Кожного року висаджують той, той самий сорт. І буває, рекомендуєш, розказуєш, що от є такі кращі, але все-таки е, звикають до, до постійних сортів. Ну, і там трошки додають других. Щодо того, що ще будемо сіяти от на, саме на розсаду в цьому році.
Ну, звичайно, будемо сіяти ті, що в прошлому році ми гноми перший раз посадили. Ось вони, всі ці гноми, показали вони себе прекрасно. Вони чудові в розсаді, такі низенькі. Оці всі гноми, перечисляти їх не буду. Ви, ви ось бачите, ті, що в нас, що ми вже е, висаджували. І ще там в цьому році ще там нові додамо, ну але ж ті е, ми ще не знаємо, які вони. Ці вже ми показували, які вони по врожайності і по смакових якостях. Друзі, щодо, щодо гібридів, обов'язково е, посадимо те, що е, кожного року, е, ну, такі от просто востребовані. Це е, гібриди з носиком. Ну, теж їх багато хто любить. Е, врожайні, по смакових якостях хороші. Тому, ну, небагато, але все-таки будемо садити обов'язково. Це Примадонна, Соломон, про цей сорт. Ну, він і в такій пачці, і в такій. Е, теж з носиком. У нас окреме відео є, може, як хто хоче, подивіться. Просто дуже-дуже врожайний гібрид із е, е, довгим сроком зберігання. Леді Досконалість, ранні томати, крупноплідні такі, е, гарні. Толстой. Леді Досконалість — це не гібрид, це сорт, але теж будемо садити. Кожного року садимо. Толстой гібрид, високорослий. В прошлому році ми чомусь, чомусь не посадили, кожного року садили, а ну, через те, що багато дуже понасаджували, і, і Толстой наш не помістився. Так якось вийшло. Обов'язково будемо садити помірні, круглі, на е, консервування. Ну, вони вже, вони вже, я б не сказав, вони, мабуть, вже й не гібрид. Вони так давно, що можна, можна, мабуть, пробувати і насіння збирати. Високорослий. Е, сливка, ну, побідітель, я його перейменував у переможець. Е, дуже, дуже хороша сливка. Е, Кембел. Це ще, ще при, ну, давно, скажімо так, років тридцять назад ми пробували, садили цей е, Кембел. Тоді ми його садили для продукції, просто в теплицю, просто чудовий сорт. Спартак обов'язково посадимо, середній сорт, середній, врожайний, дуже хороший. Друзі, Мобіл, Теж хороший, я б сказав, ну він вважається ранній, але я б сказав, що середньоранній, але такі крупноплідні, гарні томати. Нептун, ще один із гібридів, Нептун, який обов'язково небагато, але все-таки будемо садити. Ми показували його, яка прекрасна урожайність і е, смакові якості теж чудові. Із того, що будемо е, додавати, ну, проти прошлого року, це астраханський, який себе, ну, просто проявив чудово. Ми його садили разом із е, гномами, але це не гном, дуже врожайний, я б сказав, що той такий колгоспний помідор. І, і на смак хороший, і, що саме головне, по урожайності, і, і, і на томат піде, і, я думаю, і для засолки, і для консервації, і для всього. Ну і всі ці такі, що будемо, хоч небагато, але все-таки будемо садити і посадимо і високорослих. Може, кому все-таки, я кому не рекомендую, ну, ну дуже, дуже люди чогось бояться високорослих томатів. А ми ж навпаки більше на, на високорослих томатах. Тому все-таки високорослі, які в прошлому році перевірили. Ну, це тут, тут не всі, а просто з тих нових, що вже насаджували. Ось удавчик, вовчий клик, перцевидний, прекрасні. Ну, наші кругленькі, ми про них розказували. Спринт таймер дуже схожий на марманде. У нас ми про марманде розповідали. Просто один к одному. Теж дуже врожайний. Сахарок прекрасний. Бускова сливка теж високоросла. В прошлому році перший рік, перший раз садили. Полуничне дерево, от ці всі чорний ананас будемо садити по небагато, але все-таки посадимо. Ну і, і багато, багато ще ось багато інших, не буду я його перечисляти, краще, краще потім уже, коли воно вже буде в, в розсаді, тоді, тоді про нього і, і видніше, і, і тоді про нього будемо розповідати. Що для, до самого посіву, друзі? Ну, ми, як я вже сказав, ми садимо багато, тому ємкості, звичайно, більші. Кому, ну, кожен дивіться сам по, по своїх потребах. Якщо потрібно, садіть більше. Якщо ні, починаючи від касет, можете садити в касети, в стаканчики, кому як зручно. Головне, що, щоб ви змогли створити Такі умови для того, щоб вона у вас дійсно за п'ятдесят-шістдесят днів виросла така, як, ну, як треба для висадки. Ну, ось для порівняння можете зрівняти ось цій розсаді. Це місяць і десять днів. Висаджувати ми її збираємося на початку квітня, де ще, ну, при-, приблизно днів двадцять, от їй треба росте, рости. Я думаю, що розсада буде якраз чудова. От дивіться, місяць і десять днів. Так якщо сіяти ось в ці сроки десяте-двадцяте березня, то якраз на десяте-двадцяте травня саме теплі дні, вже тепло і можна висаджувати. Друзі, що до самої посадки? Ну, звичайно, коли знову ж таки, як ви садите небагато, можете продезінфікувати. Е, теж ми неодноразово розповідали, як це робиться, е, розчином марганцівки. Але ж коли, коли так дуже багато і різного, то це зробити не так-то просто. Ми робимо дезінфекцію, е, спочатку землі, е, за допомогою от такої дуже гарячої води. Ось так це діло проливаємо, а потім, коли вже зійде, проливаємо розчином марганцівочки або ж превікуром. Це від того, щоб не нападала чорна ножка. Ну, друзі, будемо сіяти якраз гібрид Нептун. Можна, буває, що ми так сидимо і пінцетиком розкладаємо з самого початку і до кінця. Ну, а щоб так швидше спочатку, ну так, хаотично, але все-таки розкидаємо, а потім, а потім, друзі, пінцетиком отак підправляємо. Ну, ось так, друзі, так розложили і присипаємо. Зверніть увагу, яка ґрунтосуміш. Бачите, така розсипчата. Трошки ми її помішали з тією, що ми саме робимо, і з тією купленою.
Грунтосуміш — це теж дуже важливо. Взагалі все, все важливо в комплексі. Починаючи від насіння, ґрунтосуміш і умови вирощування. От коли всі, всі пазли складуться, от тоді ви виростете чудову розсаду і в подальшому отримаєте хороший врожай. Друзі, ну ось ще можна, оскільки тут прям стоїть з попілом відро, це буде і підкормкою заразом, і дезінфекцією. Попіл древесний, чисто древесний. Ось так, щоб було гарно мокренько. І накриваємо плівочкою. Не забуваємо підписати. І температура найкраща для сходів двадцять три — двадцять п'ять градусів. Найкраща. Звичайно, що сходитиме воно і при десятиградусній температурі, але дуже довго. Найкраща двадцять, вище двадцяти градусів, від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Друзі, так що от такий посів. Далі будемо сіяти. Ну, друзі, на сьогодні, е, на сьогодні, я думаю, все. Якщо вам було щось корисне, цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.